Вітаю, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини та здоров'я нації». Отже, ви знаєте, хочу з вами про дуже цікаву тему поговорити, бо мені нещодавно показали статтю Цивільного кодексу України двісті п'яту. Дуже цікава стаття, друзі. Вона багато що пояснює, а стаття звучить так, друзі. У випадках, встановлених договором або законом, воля сторони до вчинення правочину може виражатися її мовчанням. Отже, Цивільний кодекс України, стаття двісті п'ята, е, частина третя. Про що йде мова, друзі? Коли Верховна Рада приймає якісь закони, і ми на них мовчимо, поправки, на постанови Верховної Ради, Кабміну, указів президента і так далі. Навіть розпоряджень там в судах, в місцевих радах, ухвалах в місцевих радах. І ми на це мовчимо, це згідно закону України, народ підтверджує цьому своє погодження. Тобто мовчання – це ми погоджуємо це все беззаконня. Тому такий безпреділ робиться в Україні, бо це ми все, друзі, з вами погоджуємо своїм мовчанням. Багато хто дихає в тряпочку, каже, йой, бідкається, каже, що від мене залежить? Та нічого від вас не залежить, дихайте далі в тряпочку. Далі е, собі бурмочіть під ніс на кухні, розказуйте кумі, жінці, пресуйте дітей, батьків, бо у вас життя не вдалося, бо вас там щось забирає влада, бо вам щось не додає. Та ви ж все самі погоджуєте. Коли українці виходили на протест проти продажу землі, хто виходив? Невелика група аграріїв, там невелика група свідомих українців, бо тридцять тисяч українців під Верховною Радою – це небагато. А ми на все мовчимо, ми навіть не можемо листа написати, навіть в своєму місці вийти і сказати, я не хочу, щоб зносили парк, я не хочу, щоб зносили архітектуру. Ні, та краще пиво бухати на дивані, краще втирати сусідові, що президент не такий, парламент не такий, Кабмін не такий. Та ви ж це все за вашою мовчазною згоди і все роблять. Тому ті, які там собі булькають під ніс на дивані, на кухні, чи вони мають на це право? Мають, хай булькають далі. Вони по-іншому не можуть е, протистояти беззаконню. Але вийти і сказати позицію навіть в соцмережах, навіть на протесті, навіть в листі, в деклараціях. Ну хіба це так важко? Ну для кого важко, то двісті п'ята стаття. Ви уявляєте собі, Верховна Рада прийняла <laughs> цілий, е, цілий, е, цю статтю Цивільного кодексу України.
де вказано, що мовчання – це наша згода на все це беззаконня, що відбувається в країні. І це я хотів окреме відео вам подати, щоб ви знали, і одному другому передали. Цивільний кодекс України, стаття двісті п'ята, частина третя. Мовчання на беззаконня є нашою мовчазною згодою на це все беззаконня. Тому і парламент, тому всі ці медіа, Кабмін весь час озвучують свої постанови, ухвали і кажуть, ну так, ну народ ж мовчить, всі ж погоджуються з тим, що в нас там зараз Кабмін придумав собі карантин. Ну і всі, типу, та, всі погодилися з тим, що треба сидіти в стойлах. Всі погодилися з тим, що ходити треба в підгузниках на обличчі. От і все. Ваша мовчазна згода породила цей весь е, безпреділ зараз в Україні з цим, е, я не знаю, як це назвати, карантином, лже-карантином. Розумієте? Тому, друзі, е, пишіть ваші коментарі, пишіть, як ви вважаєте, от, на вашу думку, чи це нормально є, що ми мовчимо на беззаконня в країні? І хто за вас має вийти? Сусід, з Європи має хтось приїхати, з Америки має хтось приїхати. Хто за вас має приїхати? Не думали ніколи? За вас мають хто? Політики, депутати. Хто за вас має приїхати і за вас е, вирішувати ваші питання? Ніхто за вас ваші питання не вирішить. І мовчання ягнят веде до того, що їх просто дадуть під ніж, оцих ягнят. Але перед тим добре побриють. Отак буде, друзі. Я зараз переходжу дорогу. У нас все трохи тане, хоча ніби ще мінус, але досить холодно. Тому пишіть ваші думки, діліться цим відео і кажіть, не мовчіть на беззаконня. <laughs> Бо ну коли вже будете? На тому світі, в могилі будете говорити, от тепер я не боюся, буду за правду виступати. Думайте, друзі, і пам'ятайте, що цей Карфаген впаде тоді, коли ми його повалимо, а він впаде. Також, друзі, майте в собі силу і сміливість виступити проти того, що сьогодні відбувається в країні. Не тільки за себе, за своїх дітей, за своїх батьків. Ну, а, а хто, як не ви? І чоловіки, перестаньте ходити в тряпках на обличчі. Ви ж мужики. Що ви в тряпках маєте ходити? Ви що? Ну вже взагалі встид загубили, чи як? Друзі, я тут далі переходжу дорогу. От така каша під ногами. Ну, Львів, не знаю, як по Україні, але у Львові не чистять майже ніде. Крім площі Ринок, де сидить мерія. Тому, друзі, всім гарного настрою. Думайте, бо це відео для вас, щоб ви не були як ті мовчазні ягнята, які йдуть під ніж і під сокиру. Люблю вас і до зустрічі. Приєднуйтесь до мене, ставайте зі мною вільним журналістом. Приєднуйтесь до мого руху за права людини, в наш єдиний правовий центр. І пам'ятайте, що сила в нас самих сильніша за цей світ. Люблю вас, друзі. До зустрічі.